Думала, вже бачила все в Португалії, а ось і ні. Ласкаво прошу на циганський базар в Ешпіньо. Якщо звичайний ринок здавався тобі хаотичним, то тут просто виживання. Це місце кардинально відрізняється від стандартного базару. Шум, крики, торги на повну, відчуття, ніби ти в центрі стихійного лиха. Щодо товарів, тут нові речі з бірками. Звідки — загадка. БУ, бренди всіх мастей, взуття, шуби і навіть золото, що сліпить очі. А якщо ти вмієш торгуватися, можеш піти додому королевою шопінгу. Наприклад, сумка, яка в магазині коштує 25 євро, тут обійшлася мені в 5. А ще я взяла джинсовку Бершка за 3 євро. 3, Карл. Ну це я вже покажу в наступному відео. Коротше, я ходила, дивилася, чесно, була в шоці. По відчуттям, мені було там моторошно, але заради таких цін іноді можна. А ти б ризикнула тут щось купити? Пиши в коментарі.